Друзі, всім привіт! Шахтар Донецьк, Чорноморець Одеса. Сьогодні зробимо прогноз на матч Української прем'єр-ліги, який відбудеться завтра о 18:00 у Львові. На тому самому стадіоні, де ці команди зустрічалися нещодавно, знову відбудеться цей поєдинок. Справедливості раді хочу сказати, те, що в першому матчі Шахтар доволі таки впевнено переміг 4-1. Плюс команда ще в півфіналі Кубка України зустрічалася, де Шахтар за синхронним рахунком також 4-1 переміг, і сценарій плюс-мінус був такий самий. Шахтар забиває, Чорноморець нібито відігрується миттєво, але Шахтар дотискає противника, забиває йому 3 безотвітних м'яча і перемагає з рахунком 4-1. Ми розбирали на попередньому відео, те, що Чорноморець на найкращих кондиціях, у одеситів 3 поразки підряд, а якщо бути точнішим, то вже 4 поразки підряд. Одесити непогано розпочали цей сезон, але після зимньої паузи спад результатів, ось 4 поразки підряд, виліт з півфіналу Кубку України, це вибачити можна. А так, 4 поразки підряд, 35 забитих м'ячів, 40 пропущених, мінус 5 різниця забитих та пропущених у одеського Чорноморця. Шахтар же навпаки, після того, як вони зіграли з олександрійцями в нічию 0-0 в першому матчі після зимньої паузи. А тоді ще, правда, Шахтарю, справедливості раді, хочу сказати, що їм зарахували автоматичну перемогу. Ну, після цього поєдинку, на мою думку, провального для Шахтаря, і після виліту від Олімпіка Марселя, до речі, Шахтар набрав неймовірний хід, 8 перемог там підряд, з неймовірним взагалі там запасом. 20 перемог, 4 нічі, 2 поразки. В Шахтаря 64 бали, Шахтар лідер таблиці, тобто ось ця неймовірна форма Шахтаря дозволила підопічним Маріна Пушича закріпитись на першій позиції. 58 забитих м'ячів, друга атака України, 21 пропущений м'яч, одна з найкращих захистів України в Шахтаря, і плюс 37 різниця забитих та пропущених, також одна з найкращих в Україні. Шахтар знаходиться в дуже потужних кондиціях. Перша та 10-та команда чемпіонату зустрічаються, 4 перемог Шахтаря, 1 нічия, 0 перемог одеського Чорноморця. Взагалі Чорноморець останній виграв Шахтар ще в далекому 17-му році. Тут 7 років тому Чорноморець обігрував Шахтар тоді. І, до речі, на виїзді це робив. На Харків, на стадіоні ОСК «Металіст». Ось. І, звичайно, що Чорноморець на найкращих кондиціях, плюс цей матч відбувався в середу, так. В принципі, нічого не зміниться, знаєте, єдине, що зміниться, це те, що тоді номінально Чорноморець був вдома, тут номінально буде вдома Шахтар. По суті, нічого не зміниться кардинально за ці 4 дні. А справді вони грали в середу, ось, да, 4 дні. Тут нічого кардинально не зміниться. Я думаю, Шахтар, як завжди, буде більше володіти м'ячем, атакувати, ну а Чорноморець спробує на контратаках ловити противника. Чорноморець непогано та грав з Шахтарем у першому таймі, вперше після пропущеного м'яча від Футболіст Шахтаря, який забив Марлон Гомеш, який взагалі оформив там хет-трик. Чорноморець та швидко то відігрався і непогано та грав, але після того, як Марлон Гомеш оформив дубль, Чорноморець надламався і не зміг проти такого Шахтаря. Далі вже нічого абсолютно Чорноморець зробити, ну просто не зумів. Ось, ну просто, друзі, не зумів. Ось, пропустили потім ще третій в кінці, ну, четвертий тайм, тотальна домінація Шахтаря. Забили четвертий, там п'ятий якимось дивом не забили. Ось. Але в минулому, до речі, сезоні Шахтарю легко проти Чорноморця не було. Вольова перемога 2-1. А ось, причому вирвало тоді взагалі на останніх секундах донечани. І в Одесі взагалі було 2-2. А в цьому сезоні по 4-1 на синхронному режимі, що в півфіналі Кубка України, що в чемпіонаті України. Але при цьому Чорноморець створює момент, і Чорноморець, я не можу сказати, що якось безнадійно, наприклад, як той таки Колос, да, то Чорноморець забиває 35 забитих м'ячів. Як не крути, ну, я вважаю, це непоганий показник. Більше забивають за Ворсклу, за ЛНЗ, за Полісся. Ось, тобто Чорноморець та вміє забивати, але проблема команди те, що вона дуже багато де пропускає. А Шахтар також багато забиває, але не так то й мало де і пропускає. Останнім часом підопічні Маріна Пушича по голу пропускають. Від Зорі пропустили по голу, там, від Чорноморців, тобто помилки є у Шахтаря в захисті. Я думаю, обидві команди заб'ють у завтрашньому поєдинку. Думаю, знову Чорноморець таки, як мінімум один м'яч заб'є Шахтаря. Ну і Шахтар, я думаю, свої голи знайде. Ось, тобто я дивлюсь так, що перший мій прогноз обидві команди заб'ють, він цілком, скажімо так, імовірний, мої любі, мої любі друзі. Ну, тим більше Шахтар на першій позиції, відрив від Динамо лише 4 бали, і в Шахтаря велика мотивація. Чорноморець, в принципі, і не вилетить, і нікуди вже де й не попаде. Ну, я це вже казав. Ще коли прямий ефір там вів, ось, але коли ти граєш проти Шахтаря, ну, в тебе все одно бажання перемогти є. А так, друзі, добре, перший мій прогноз, обидві команди заб'ють. Ну, а другий мій прогноз, думаю, що перша команда у цьому поєдинку не програє, тобто віддаю перевагу тут Донецькому Шахтарю. Думаю, що підопічні Маріна Пушича не програють. Шахтар прекрасно розуміє положення, і Шахтар розуміє, що необхідно тут здобувати 3 залікових бали, і я думаю, що підопічні Маріна Пушича як мінімум не програють, і скоріш за все Шахтар знову таки забере очередні 3 бали до свого пасива. Обидві команди заб'ють, та Шахтар Донецьк не програє у завтрашньому поєдинку. Ось такий мій прогноз на даний поєдинок. Рахунок цього поєдинку, я думаю, 3-1 перемога Шахтаря. Спокійна перемога 3-1 на користь підопічних Маріна Пушича. Ну, а головний матч Шахтаря та київського Динамо вже рівно через тиждень. Класика українського футболу, яке з'ясує долю чемпіонства. До кінця у Шахтаря залишається 4 матчі.
Чотири фінали і для Динамо, і для Шахтаря. А для Чорноморця, в принципі, тут запас, нікуди вони не вилетять, хоча ймовірність така існує, але дуже-дуже мала ця ймовірність. Я бачу, що Чорноморець залишиться в українській прем'єр-лізі. Так, друзі, нагадую прогноз: обидві команди заб'ють та Шахтар не програє. Десь 3-1, я думаю, Шахтар переможе. Десь ось так. Але все-таки основний мій прогноз — це обидві команди заб'ють та Шахтар не програє. Тобто я думаю, що десь ось так воно буде. Я ось так бачу, що Шахтар справді не має програвати Чорноморцю завтра. Що вболівальники Шахтаря та Чорноморця? Що думаєте ви? Пишіть свою думку в коментарях. Дякую вам за увагу. Всім до побачення, бережіть себе. Всім до нових зустрічей.